Космос завжди був загадковим. Люди ще з давніх часів дивилися на зорі і вигадували легенди. Але навіть сьогодні існують десятки міфів, у які вірять мільйони. У цьому відео ми розвінчаємо 10 найбільших міфів про космос. У космосі немає гравітації. Багато хто думає, що у космосі гравітації немає. Насправді вона є всюди. Навіть Міжнародна космічна станція знаходиться під дією земного тяжіння, але перебуває у стані вільного падіння. Саме тому астронавти відчувають мікрогравітацію і плавають у повітрі. Космос повністю чорний. На фото з космосу ми часто бачимо чорний фон без жодної зірки. Це створює ілюзію, ніби космос повністю чорний. Але насправді зірки видно, це просто камери налаштовані на яскраві об'єкти, такі як Земля чи Місяць. Через це слабке світло зірок зникає з кадру. Людина миттєво замерзне у відкритому космосі. У вакуумі тіло не замерзає миттєво. Тепло втрачається повільно. Найбільша небезпека – відсутність кисню. Людина втратить свідомість за 15 секунд, а не перетвориться одразу на крижину. Темна сторона місяця завжди у темряві. Насправді темної сторони місяця не існує. Є лише зворотна сторона, яку ми не бачимо з Землі. Вона так само отримує сонячне світло. Цей міф з'явився через синхронне обертання місяця навколо Землі. Космос холодніший за абсолютний нуль. Абсолютний нуль – це найнижча можлива температура – мінус 273,15 градуса Цельсія. Космос не може бути холоднішим. У відкритому просторі середня температура близько мінус 270 градусів Цельсія, тобто трохи тепліша за абсолютний нуль. У космосі чути звук. У вакуумі звук не поширюється, тому у відкритому космосі абсолютна тиша. Але на Міжнародній космічній станції чи всередині скафандра астронавти добре чують один одного через повітря і радіозв'язок. Сонце – це вогонь. Насправді сонце не горить, як вогнище. Воно світиться завдяки термоядерним реакціям, у яких водень перетворюється на гелій. Це реакції, які підтримують сонце мільярди років.
Астероїди постійно загрожують Землі. Астероїди існують, але більшість із них не становлять небезпеки. nasa і Європейське космічне агентство відстежують великі об'єкти. Ймовірність зіткнення з катастрофічним астероїдом найближчими сотнями років дуже мала. Космонавти згорають при вході в атмосферу. Згорає не людина, а корпус корабля при неконтрольованому падінні. Космічні капсули мають спеціальні теплозахисні щити, які витримують температуру у тисячі градусів і захищають екіпаж. Ми знаємо все про космос завдяки телескопам. Телескопи допомогли нам побачити далекі галактики, але ми досліджуємо лише маленьку частину Всесвіту. Близько 95% складається з темної матерії та темної енергії, про які ми майже нічого не знаємо. Космос приховує ще безліч таємниць. А в які космічні міфи вірили ви? Напишіть у коментарях. Це був канал «Лише факти». Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропустити нові відео.